Вітаю вас, мої приємні молоді люди. Ви на каналі Allo Pavlo News, і сьогодні ми поговоримо про цікаве зі світу ігор. А ви заваріть собі чайку, візьміть печиво або цукерок. Також не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Смачного та приємного перегляду. Здібності нового героя Overwatch два та відгуки про PvE місії. У Steam вперше вийшла гра від Blizzard. У бібліотеці магазину з'явилося Overwatch два разом зі стартом сезону вторгнення. Розробники опублікували ролик із оглядом здібності нового героя підтримки Іларі, а ЗМІ вже поділилися першими враженнями від проходження PvE контенту. Що ж відомо про нову героїню? Нова героїня, яку звуть Іларі, це герой підтримки із сонячною гвинтівкою. На сайті гри сказано, що дівчина родом із Перу. Вона виросла в племені воїнів Інті, де вона навчилася поводитися з сонячною енергією. Під час обряду ініціації сили Іларі виявилися занадто високі, і все пішло не за планом. В результаті вона залишилася останньою з Інті. Тепер ми з вами детальніше поговоримо про її здібності. Сонячна гвинтівка стріляє одиночними згустками енергії у бойовому режимі. Якщо затиснути праву кнопку миші, то Іларі направить промінь, що лікує. Іларі може створювати станцію лікування. Вона кріпиться до будь-яких поверхонь, як турелі з Симетри. Друга здібність персонажа – це спалах. Іларі може зробити ривок, який відштовхує супротивників у різні боки. Також, якщо затиснути стрибок, то Іларі може пролетіти невелику відстань. Ультимативна здібність – це полонене сонце. Іларі стріляє великим згустком енергії, який позначає всіх ворогів, які потрапили до радіусу його вибуху. Якщо противник протягом кількох секунд отримає ще шкоду, то мітка вибухне. Тепер ми з вами поговоримо про PvE місії. Разом з початком сезоном вторгнення в гру додали три повноцінних PvE місії. Щоб отримати до них доступ, потрібно віддати п'ятнадцять доларів. Багато журналістів вказують, що така ціна завелика для такого обсягу контенту, але в комплект також входить внутрішньоігрова валюта. PvE місії додаватимуть у гру хвилями замість повноцінної кампанії з окремим прокачуванням героїв, яке скасували. Наступною порцією не варто чекати раніше наступного року. А тепер ми з вами поговоримо саме про ці місії. Тривалість кожної місії від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти хвилин. Перегравати завдання можна на різних рівнях складності та змінюючи склад команди. Персонажі тісно взаємодіють один з одним.
Для вторгнення Blizzard додала від п'яти до десяти тисяч нових голосових реплік. Катсцени поставлені непогано і виконані на движку гри. Також можна відкрити листування персонажів та їх особливі нотатки. Оглядачеві порталу Attack of the Fanboy сподобалося перепроходити завдання, але загальний сюжет залишив у нього в голові забагато невирішених запитань. Перший набір місій виглядає як трейлер, а справжні події мають розгорнутися у майбутньому. Бої в PvE місіях не видалися журналістам захоплюючими. Немає нових механік чи типів супротивників. Винятком можна назвати фінальну битву, але решта часу гри, як у тирі, розстрілюють ботів. На думку автора видання The Vergil, ці три місії точно не зможуть повернути в Overwatch старих гравців. Не будуть задоволені й ті, кого у цих шутерах тримає бажання вивчити всесвіт. Багато речей, які вже давно відомі фанатам, гра подає як нову інформацію, намагаючись побудувати зрозумілу історію для більшості. Розробники також переробили противників для PvE місій. Тепер вороги діють менш передбачувально та агресивніше. За відчуттям журналістки з Kotaku, є суттєва різниця між поведінкою супротивників у нових місіях та архівних івентах. Усього через кілька годин після запуску в Steam піковий онлайн гри піднявся до сорока тисяч користувачів. Гравці вже залишили понад п'ять тисяч відгуків і лише двадцять дев'ять відсотків з них позитивні. Ubisoft заявили, що у Star Wars Outlaws більш приземленна історія без джедаїв та боротьби з імперією. Портал Games Informer поговорив з головним сценарістом Star Wars Outlaws Навідом Хаварі. Фахівець докладніше розповів про процес виробництва гри, головну героїню, систему репутації та інше. Я вибрав головне з інтерв'ю. У Star Wars Outlaws команда хоче розповісти історію про Хвоста, яким і є головна героїня Кей Вест. Для початку сценарісти окреслили головні точки опори з ключовими елементами зоряних війн, на кшталт бластерів, їзди на спідерах та барів, в яких ошиваються всякі покидьки та негідники. Потім письменники вибрали відповідний тимчасовий період і почали якомога органічніше нарощувати сюжетні м'язи на зібраному раніше скелеті. Історія почала набувати більш осмисленої форми, коли ми вирішили поставити в центр персонажа і сюжет, які ніяк не пов'язані з галактичною громадянською війною з імперією, повстанцями чи джедаями та сітхами, що борються один з одним. Ми ввели більш приземлену героїню, злодійку, яка разом із вихованцем Ніксом намагається наскрести кошти на життя, потрапляє у розшук і занурюється у небезпечний злочинний світ.
Кей ще не визначилася з метою життя, такому персонажу можна співчувати, заявив Навід Хаварі. Ubisoft Massive тісно співпрацює з Lucasfilm Games, щоб кожен аспект гри не суперечив лору і вписувався у всесвіт Зоряних війн. Щоб віддати шану фільмам серії, Outlaws буде досить кінематографічним твором. Дія Outlaws відбувається в проміжку між фільмами «Імперія завдає удару у відповідь» і «Повернення джедаїв». За словами Хаварі, цей проміжок є мрією будь-якого сценаріста, оскільки це справжній ігровий майданчик. Наприклад, сам наративний директор любить цей час за високі ставки як з боку персонажів, так і галактики в цілому. Крім того, саме в цей період особливо цікаво розглянути діяльність злочинного світу. У Outlaws з'являться знайомі фанатам серії герої, наприклад, Джабба Хатт, який став ключовою фігурою у нелегальній сфері. Про інших персонажів Хаварі розповідати не став, щоб не псувати геймерам враження від зустрічі з ними. Розгалужена система діалогів покликана впливати на репутацію Кей. Наприклад, побудувавши добрі стосунки з одним угрупуванням, дівчині відкриють частину підконтрольної території, видаватимуть більше завдань і таке інше. Якщо ж героїня зрадить бандитів і переметнеться на бік іншого синдиката, колишні кореша стануть ставитися до неї вороже. Те, як складатимуться стосунки з бандами, знайде відображення в історії і навіть вплине на кінцівку. Але наскільки явно, поки що не зрозуміло. За словами Хаварі, Кей мріє влаштувати великий наліт, в результаті якого вона заробить купу грошей і зможе знайти своє місце у всесвіті. Поки дівчина недосвідчена у злочинних справах, через що її вилазки і обертаються провалом, а сама вона поповнює список рецидивістів, які найбільше розшукуються. Кей не обділена хитрістю і готова ризикувати, але через свій запал часом потрапляє у неприємні ситуації. Керівник пояснив, що героїня не визначилася з думкою щодо боротьби повстанців проти імперії, проте остання в їх очах виглядає гнобителем. У грі введуть нову планету під назвою Тошара, ландшафт якої дозволяє облаштувати чудові укриття. Цим активно користуються різного роду пройдисвіти та пірати. Влада на Тошарі розділилася між злочинними синдикатами та корумпованими імперськими управлінцями. Також геймерів познайомлять з новим угрупуванням – кланом Ашига. Їхня головна база знаходиться на мерзлій планеті Кіджіні, яка з'явилася в картині «Зоряні війни. Скайуокер Схід». Star Wars Outlaws вийде десь у двадцять четвертому році. Гра відвідає П К, PlayStation п'ять та Xbox Series.
На релізі у Forza Motorsport не буде режиму з розділеним екраном. Turn десять вирішила не додавати кілька фіч у релізну версію Forza Motorsport. Про це у нещодавному випуску Forza Monthly розповів творчий керівник гри Кріс Есакі. На старті в автосимулятор не потрапить сплітскрін, а також режим спостерігача і можливість погонятися з опонентами в деяких розрахованих на багато користувачів режимах. Есакі не уточнив, коли ці складові з'являться у грі, але заявив, що люди приходять в основний мультиплеєр, збирають слоти та просто дивляться. Не такі перегони ми планували. Схожим чином справи зі змаганнями з ботами в мережевому режимі. Такі заїзди зможуть впливати на ваш рейтинг, у чому ми теж особливого сенсу не бачимо. Тим часом розділеного екрану на релізі не буде з іншої причини. За словами керівника, у новій Forza Motorsport команда зосередилася на поліпшенні якості графіки і повністю переробила двигун, через що сплітскрін виявилося дуже складно впровадити в проект. У свіжому сезоні Rainbow Six Siege оновлять трьох бійців і додадуть нового. Що цікавого підготувала Ubisoft в Operation Heavy Metal, третьому сезоні восьмого року в Rainbow Six Siege. Якщо говорити коротко, то нового бійця, систему похвали, перероблені ігрові режими та інше. Я зібрав для вас найголовніше. Ростер персонажів поповнить Рам. Це оперативник нападу з Південної Кореї. На завдання Рам бере з собою автоматичну штурмову машину Баджі, яка легко вгризається в підлогу і залишає по собі величезні дірки. Керувати девайсом в реальному часі не можна, вийде лише заздалегідь налаштувати траєкторію руху. Якщо Рам кине дрон у забарикадоване вікно або двері, укріплення зламаються. Коли Баджі починає роботу, він зносить щити, колючий дріт та деактивує ворожі пастки. У цьому дроні не так багато електроніки, тому маніпуляції з електрикою йому не страшні. Баджі робить багато шуму, що може стати прикриттям для бойових товаришів. Фахівці переробили гаджети оперативників Грім, Ф'юз та Фрост. Грім може змінювати режим стрільби пускової установки вулика Каван. Вибирати пропонують між липкими снарядами та іншими, що один раз відскакують, перш ніж випустити рій. Касетний заряд Ф'юз вдасться розміщувати на щити, що встановлюються, і на загородження Телон вісім оперативниці ОСА. Перероблять і пастки Фрост. Герої зможуть самостійно вибиратися з капкана, після чого якийсь час будуть у стані важкого поранення. Боєць повільніше пересуватиметься, шумітиме і залишатиме кривавий слід після себе. У третьому сезоні запровадять нову систему заохочень, щоб підсвітити позитивні сторони гри. Наприкінці матчу користувачеві зможуть похвалити товаришів в одній із трьох категорій: доблесть, позитивний настрій, цілеспрямованість, відіграш хорошого тимейту, який бере участь у командній роботі, та настанову, допомога в бою.
Похвалити дозволять і гравцеві із ворожої команди. За використанням системи нагороджуватимуть пакетами альф з брелками, розмальовками для зброї та інших. У швидких матчах скоротили таймери та ввели нову систему для оперативників захисту під назвою Pre-Setup. На локації автоматично встановлюються зміцнення. Однак частина проходів залишається відкритою, щоб геймери вирішили, що з ними робити. Атакуючі сторони додали систему тимчасової невразливості протягом десяти секунд після початку раунду. Крім того, завдяки виправленню в алгоритмі пошуку ігор у швидких матчах прискориться. В аркадному режимі з'явиться рулетка зброї. У цій смертельній битві всі починають з однаковими гарматами, які змінюються на випадкові через певний проміжок часу. Введуть також три нові навчання, щоб зробити шутер більш доброзичливим до новачків. У них команда зосередилася на основних аспектах, а також на ролях захисників та атакуючих. Не обійшлося без покращення із розряду якість життя. Наприклад, незабаром опис патчів вдасться читати у грі, а режими спостерігача і під час перегляду повторів можна приховати весь інтерфейс. Operation Heavy Metal розпочнеться двадцять дев'ятого серпня. У четвертому сезоні користувачі отримають свіжу карту, оперативника з Португалії, перероблену механіку щитів, а також другий плейліст для оборони, в якому новачки та їхні друзі зможуть грати у більш контрольованій та комфортній обстановці. Activision Blizzard заявили, що Modern Warfare три – це самостійний реліз за сімдесят доларів, а не D L C до Modern Warfare два. Якийсь час співтовариство Call of Duty вважало, що у двадцять третьому році не буде нової самостійної частини серії. Це переконання підтверждали і ярлики для Modern Warfare три у PlayStation Store та Steam. Там знайшли її позначки як додатковий контент. Activision все ж таки вирішила виступити з уточненням. Слова компанії передав екс-Twitter аккаунт Charlie Intel. За словами видавця, Modern Warfare три є повноцінним преміальним релізом за сімдесят доларів. Це не розширення і знижок для власників Modern Warfare два не буде. Щодо ярликів, гра отримала D L C клеймо через загальний лончер, в якому зберуть усі Call of Duty. Нагадаємо, інсайдери писали, що Modern Warfare три виросла з доповнення для Modern Warfare два. Ще на початку двадцять третього року Джейсон Шрайер розповідав, що автори проєкту хочуть, щоб його сприймали одночасно як самостійний бойовик за full price і як розширення Modern Warfare два. Call of Duty Modern Warfare три буде випущено десятого листопада. Якщо вірити I G N, то Modern Warfare три приземлиться і на PlayStation чотири з Xbox One, а не тільки на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Глава Take-Two пояснив, чому rdr буде коштувати п'ятдесят доларів. Сайт ай джі ен запитав у глави Take-Two Interactive Штрауса Зельника, чому перевидання Red Dead Redemption коштує п'ятдесят доларів. Ми вважаємо, це правильна ціна з комерційної точки зору, відповів Зельник. Нагадаємо, багато хто обурився вартістю майбутньої версії rdr для PlayStation чотири та Nintendo Switch з кількох причин. А саме, перше, це порт гри тринадцятирічної давності, а не ремайстер чи ремейк. Тобто на серйозні покращення розраховувати не доведеться. Гра давно доступна на Xbox One та Series за допомогою зворотньої сумісності з Xbox триста шістдесят у підвищеній роздільній здатності зі збільшеною глибиною кольору та за меншою ціною. І останнє, це немає мультиплеєра, який був у оригіналі. За словами Зельника, як мінімум частково цінник виправдовує зомбі-доповнення Undead Nightmare. Раніше вона продавалася окремо, а тепер йде в комплекті з основною кампанією. Undead Nightmare сама по собі була відмінною грою самостійно, коли тільки вийшла. Тому ми вважаємо, що це чудова збірка для першого знайомства і, безумовно, вигідна пропозиція для покупців. На запитання, чи випустять rdr на П К, Зельник прямо не відповів. Він лише заявив, що залишає такі анонси на розсуд розробників. А ось про вибір між портом, ремайстером та ремейком він розповів докладніше. А саме, це все залежить від творчого бажання девелоперів. Якщо чіткого бажання немає, ми можемо перевипустити гру у первісному вигляді. Ми вже так робили. Також ми робили ремайстери та ремейки. Це все залежить від гри, ідеї її авторів, платформ та того, що ми здатні запропонувати споживачам. Red Dead Redemption для PlayStation чотири та Switch вийде сімнадцятого серпня у цифрі та тринадцятого жовтня у фізичному вигляді. Замість крипти в Mortal Kombat один додадуть режим вторгнення. Раніше Ед Бун розповів, що у Mortal Kombat один відійдуть від звичайної крипти та підготують їй заміну. Офіційних подробиць про новий режим поки немає, але частково дізнатися про них можна з нещодавнього витоку. У Бразилії відкрилися передзамовлення фізичних видань першої Mortal Kombat. Користувач Reddit звернув увагу, що один із ретейлерів опублікував знімки зворотньої сторони коробки, де надруковано додатковий опис гри. Крім вже відомих деталей сюжету та камео бійців, на звороті розмістили відомості про режим вторгнення. У ньому геймери мають подорожувати крізь світи Mortal Kombat і відбивати наступи кожного сезону в абсолютно новому одиночному режимі.
Розробники неодноразово підкреслювали, що не введуть у Mortal Kombat один батлпаси та інші елементи ігрових сервісів. Проте в описі затисалася згадка сезонів, вірних супутників згаданої сервісної моделі. Поки що рано щось припускати, тому варто дочекатися офіційних пояснень від NetherRealm. Mortal Kombat один стартує дев'ятнадцятого вересня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch. Вже наступного тижня власники попереднього замовлення зможуть приєднатися до бета-тестів файтингу на PlayStation п'ять та Xbox Series. Від висадки на Марс до колоніальної війни. Хронологія Starfield. Нещодавно розробники Starfield опублікували на сайті проєкту офіційну хронологію подій. Місцевий лор прописаний від дві тисячі п'ятдесятого року до дві тисячі триста тридцятого року, коли починається сюжет гри. Нагадаємо, кілька ключових організацій, про які вже розповідали розробники. Це Сузір'я. Це об'єднання вчених та різношерстних фахівців, що займається вивченням космосу та таємничих артефактів. Гравець Starfield за умовчуванням стає членом Сузір'я на початку сюжету. Об'єднані колонії та Співдружність вільних зірок – це дві держави, вплив яких поширюється одразу на кілька зоряних систем. Відносини між ними завжди напружені. Літочислення в Starfield ведеться так само, як і в реальному світі, від Різдва Христового. Саме перейдемо до хронології. дві тисячі п'ятдесятий рік. Перше висадження людей на Марсі. До дві тисячі сотого року людство обживається в космосі. дві тисячі сто п'ятдесят шостий рік. Люди прибувають у систему Альфа Центавра. дві тисячі сто п'ятдесят дев'ятий рік. Люди засновують державу Об'єднані колонії. дві тисячі сто шістдесятий рік. Заснування міста Нова Атлантида. Місто стає офіційною столицею Об'єднаних колоній у дві тисячі сто шістдесят першому році. дві тисячі сто шістдесят сьомий рік. Соломон Коул колонізує систему Шейн і відкриває там перше поселення Акіла Сіті. В дві тисячі сто вісімдесят восьмому році Коул пропонує систему Фолія укласти новий союз із Шаєн. Співдружність вільних зірок. Співдружність офіційно формується у дві тисячі сто вісімдесят дев'ятому році. дві тисячі сто дев'яносто четвертий рік. Об'єднані колонії розміщують на орбіті планети Дерпала у системі Наріон зоряну станцію Клініка. Незалежні жителі Наріона розцінюють ці дії об'єднаних колоній як спробу розширити свої кордони та вимагають прибрати клініку. Отримавши відмову, жителі Наріону проводять референдум та приєднуються до співдружності вільних зірок, яка у дві тисячі сто дев'яносто п'ятому році оголошує мобілізацію для оборони системи. дві тисячі сто дев'яносто шостий рік. У відповідь на оголошену співдружністю мобілізацію, об'єднані колонії вводять у систему Наріон свій флот. Співдружність відповідає тим самим. Починається Наріонська війна. дві тисячі двісті шістнадцятий рік. Наріонська війна, що тривала, викликає все більше несхвалення населення. Нарешті в дві тисячі двісті шістнадцятому році об'єднані колонії та співдружність вільних зірок підписують Наріонську угоду, покликану поставити крапку в конфлікті. У ньому закріплено термін освоєння системи.
дві тисячі двісті двадцять перший рік. Засновано елітну службу правопорядку Рейнджери Вільних Зірок, яка працює на благо всіх громадян Співдружності Вільних Зірок. дві тисячі двісті сімдесят п'ятий рік. Себастьян Бенкс засновує Сузір'я. Першим до його лав вступають Хлоя Бао, це авторитетний вчений фізик, Ейжа Мамаса, це протеже Себастьяна і наймолодша учасниця групи, Дарій Андріс, ботанік, що спеціалізується на інопланетній флорі, Бернард Лоран, багата спадкоємниця та авантюристка, та Евердо Кадрі Тома, біолог та лікар. У Новій Атлантиді побудовано ложу, яка служитиме штабом Сузір'я протягом багатьох поколінь. дві тисячі триста п'ятий рік. Барет вступає до Сузір'я. дві тисячі триста сьомий рік. Співдружність вільних зірок починає займатися сільським господарством на планеті Веста у системі Лунара. У дві тисячі триста восьмому році об'єднані колонії заявляють, що, заснувавши колонію в четвертій зоряній системі, співдружність порушила умови Наріонського договору. Дипломатичні переговори зриваються, і об'єднані колонії починають облогу Вести, знищуючи всіх захисників планети, що залишилися. Ця подія стає офіційним початком колоніальної війни. дві тисячі триста десятий рік. Сузір'я отримує у своє розпорядження перший артефакт і відправляє його на зберігання архіву. дві тисячі триста одинадцятий рік. Після кількох років битв колоніальна війна завершується битвою за Шаєн. Використовуючи тактику швидких ударів, флотилія цивільних та військових судів Співдружності вільних зірок знищує основні кораблі колоніального флоту. дві тисячі триста п'ятнадцятий рік. У відповідь у використання співдружністю в колоніальній війні цивільних кораблів з'являється авангард об'єднаних колоній. Це власний цивільний флот об'єднаних колоній, у якому перебувають громадяни та й особисті кораблі. Ці люди дають клятву захищати об'єднані колонії та їхні інтереси. Вищою нагородою за цю службу є громадянство об'єднаних колоній. І дві тисячі триста тридцятий рік. Початок подій Starfield. Більше про Starfield фанати зможуть дізнатися під час майбутньої виставки Gamescom двадцять двадцять три. Реліз гри заплановано на шосте вересня. Платформи це П К і Xbox Series. Загибель Спарти у трейлері Titan Quest два. На презентації T H Q Nordic Digital Showcase двадцять двадцять три видавець анонсував екшен ар пі джі Titan Quest два. У епічному трейлері фанатам представили головного антагоніста майбутньої гри – богиню відплати Немейзіду. Перша частина з'явилася у дві тисячі шостому році. Багато хто тоді назвав її клоном Diablo два і пророкував життя максимум до виходу наступної частини гри від Blizzard. В результаті Titan Quest стабільно отримала доповнення і навіть пережила Diablo три. Наразі фанати дочекалися анонсу повноцінного продовження. За розробку Titan Quest два відповідає студія Grimlord Games, у якої за плечима гібрид ар ті ес та ар пі джі SpellForce три. У сіквелі на гравців чекає подорожі місцевими пам'ятками, інтриги та протистояння богів.
Геймери зустрінуть як противників із першої частини на кшталт кентаврів, сатирів, гарпій, сирен, так і нових чудиськ. Кампанія буде ув'язана на дослідження світу. Крім битв, гравцеві потрібно буде спілкуватися з різними ен пі сі, шукати предмети та інформацію, щоб знайти спосіб протистояти Немезіді. Користувач може керувати складністю гри за допомогою ритуалів. Перейми повинні кинути виклик гравцям. Система прокачування та класів буде дуже гнучкою. Гравець може створити унікального бійця, комбінуючи вміння та особливі предмети. Розробники обіцяють, що навіть звичайний спис при належній вправності і завзятості можна прокачати до унікальної зброї, про яку складатимуть легенди. Місцевий світ дозволять досліджувати верхи на скакунах. Вертикального геймплею побільше, а деякі секретні локації вдасться відкрити лише за допомогою божественних сил. Проходити кампанію гравці зможуть у кооперативі. Дата виходу Titan Quest два не оголошена, гра вийде на П К, PlayStation п'ять і Xbox Series. Потенціал гри очевидний, але вона недоопрацьована. Перші огляди техаської різні бензопилою. Незабаром шанувальники асиметричних хорорів отримають у своє розпорядження нову гру у жанрі «Техаська резня бензопилою». Зарубіжні журналісти вже випробували цю мультиплеєрну розвагу та поділилися першими враженнями. На момент монтажу ролику у гри сімдесят чотири бали на Metacritic та вісімдесят один бал на OpenCritic. Багатьом сподобалася ключова відмінність проєкту від конкурентів, а саме склад учасників у сесії. На боці родини канібалів виступають три гравці, а намагаються втекти з локації четверо. Таке розташування сил дає привід для командної гри і створює унікальні ситуації. Також критики похвалили місцеву музику та звуковий дизайн загалом. Ще розробники з Sumo Digital дуже точно перенесли в гру дух персонажів та локації з фільму «Техаська різня бензопилою» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Позитивні враження від гри сильно псують технічні проблеми. Один із рецензистів зазначив, що продуктивність у гри постійно падала під час атаки маньяка на одну з жертв. Вони з друзями навіть вибудували навколо цього тактику, але загалом такі просідання еф пі ес негативно впливають на ігровий досвід. Також удари маньяків дуже неточні, і ця система потребує доопрацювання. А на цьому відео завершується. Не забувайте поставити лайк, написати будь-який комент та підписатися на канал. Підтримайте український контент. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.